Фармадол таблетки від головного болю.
Ми обіцяли вам, і ми справді весь ефір слідкуємо взагалі за ситуацією, яка відбувається в Одесі, в Миколаєві. Зв'язалися, зараз маємо нагоду поспілкуватися з Аркадієм Дабагяном. Це, ну, рятувальник, вони працюють разом з аварійно-рятувальною службою там в Миколаєві. Подивіться, будь ласка, Так, ось такі світлини зранку Аркадій виклав у себе на сторінці.
Червоного Хреста.
Ну і, власне, це те, що вже потім почало ширитися пабліками. І от нарешті Аркадій з нами на зв'язку, можемо поспілкуватися з ним.
Аркадій, ми вітаємо вас і спасибі, що ви вийшли на зв'язок. Насправді дуже важко було когось знайти, щоб отак от в ефір вивести. Ми вам вдячні за це.
Доброго ранку.
Опишіть, будь ласка, ситуацію, що ви бачите, відчуваєте зараз за вашою спиною рятувальні роботи, я так бачу.
Саме так, доброго ранку. Я не знаю, мене чутно взагалі?
Чути.
Чуємо, чуємо, так.
Ну що ж, доброго ранку, якщо так можна сказати, з Миколаєва. Дійсно, сьогодні о третій ночі в нас відбулась, відбувся черговий обстріл нашого міста. Пролунало такі дуже потужні чотири вибухи. Один з них просто це прильот в центр нашого міста. Якраз це місце вже неодноразово вже отримувало подібного роду прильоти. Наразі прильот відбувся біля житлового будинку трьохповерхового. Це достатньо така стародавня будова, саме так. Ось зараз вона у вас відкрита, і, на превеликий жаль, вона загорілась. Дійсно, маємо наразі дев'ять поранених, які вже відвезені до лікарні, надається медична допомога. Ще приблизно десять людей звернулись до такої поточної медичної допомоги до нас і також її отримали. Але е- зараз продовжуються роботи, ще вони наразі тривають, пошукові роботи тривають. Ще поки пожежа, поки вогнегасники з нею борються. Як тільки це буде закінчено, ми продовжимо розбирати завали, над цим працює Де Ес Ен Ес і е- сподіваємося, що ми нікого там не знайдемо, але все одно готуємось до всіх сценаріїв.
Зрозуміло, спасибі за це, але скажіть зараз, яка ситуація в принципі в місті, тому що я так розумію, що це середмістя, куди да, потрапляння відбулося і зараз за вашою спиною.
Центр.
Це, це саме центр, там сам це, це саме центр нашого міста, тут, як то кажуть, центріше вже нема куди.
Як місто живе?
Щодо того, як живе місто, ну я хочу вам сказати, що воно живе дуже-дуже занепокоєно, тому що вчора були обстріли по портовій зоні, сьогодні влучання, влучання в центр міста.
Угу.
Звісно, Миколаїв переживає це дуже-дуже важко, але ми розуміємо, що тривалий час ми знаходимося в зоні обстрілу.
російських, російських ракет. І саме тому, ну, певною мірою люди вже не те, щоб звикли, але вони, ну, скажімо так, згуртовані навколо цього і всі працюють дуже-дуже швидко, аби якомога швидше допомогти іншим і е, відпрацювати всі наслідки обстрілів.
Вода, світло, електроенергія. Що з цим?
Ну, звісно, в ті, в ті, домів, в тих домівках, які є безпосередньо влучання або які знаходились поряд, зважаючи на те, що це просто ну, елементарна умови безпеки, зараз це вимкнено для того, аби переконати, що не буде е, ніяких возгорань. Але е, в цілому все це є, і як тільки буде закінчена ця операція, звісно, все буде подано знов. Але до того часу, поки люди не мають можливості готувати собі, над цим також працюють окремі служби, які надають гарячу їжу також.
Угу. Аркадій, скажіть, будь ласка, яка допомога безпосередньо зараз потрібна всім постраждалим, людям, які втратили житло, і чи місцева влада зараз почала вже якось переселяти людей або надавати от перше, що необхідно?
Я хочу сказати, що, як я вже зазначив, ми тривалий час знаходимося в зоні обстрілів, тому є просто дуже міцна команда, яка складається з органів місцевого самоврядування, з Де Ес Ен Ес, аварійно-рятувальних служб. Ми всі одна команда, ми так і працюємо. Тому щодо відселення, так, є програма. Всі, хто цього потребують, їх негайно звідси вивозять. Щодо підтримки, можу вам сказати, що от просто зараз я повернусь, і щоб було зрозуміло, дивіться, ще там ми бачили, як ідуть роботи по вогнеборці працюють, а за моєю спиною вже прибирають. Так працює місто, тому що так навчились працювати під час війни. То хочу сказати, що так, це, це відбувається і достатньо швидко.
І це волонтери, це не спец, спеціальні служби, це просто люди, миколаївці зібралися і допомагають, прибирають майданчик.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Хочу вам сказати, що це дуже важливо, щоб ви це зрозуміли.
Ага.
Це така спільна робота, це і миколаївці, це і комунальні служби, це і рятувальні служби.
Ага, ага.
Вони сформовані, збиті в одну команду, і ця команда дуже-дуже ефективна.
Круто. Спасибі. Дякую. Аркадій Дабагян, начальник аварійно-рятувальної служби Червоного
Дякуємо вам.
Дякую вам, ми будемо продовжувати.
Хреста, Миколаїв.
Тримайтеся, Миколаєва, ми будемо з вами тримати зв'язок.
Спасибі.